Леся Українка, донька дрібного поміщика, завзята соціалістка. Усе життя страждала, була хвора на туберкульоз через переохолодження на водохреща. Саме такою намагалися змалювати Ларису Косач за часів Радянського Союзу. Та що там говорити, деякі міти й досі можна почути від вчителів літератури. Проте сьогодні я розгляну найвідоміші з них, які багато хто може досі вірити. І ми подивимось, яка ж вона була насправді. Донька дрібного поміщика. Впевнений, ви неодноразово чули ці слова в біографії поетеси. Однак це повна брехня. Леся Українка була донькою двох шляхетних родів. Косач – це рід сербського походження, який у дев'ятнадцятому столітті отримав статус дворянства, та Драгоманов, уже грецького походження, який також отримав статус дворянства. Тобто наша люба письменниця була аристократкою. Це, до речі, можна було зрозуміти і по кількості фото, які на той час були дуже дорогими, та по її вбранню. Річ у тім, що тоді в Росімперії забороняли дворянам носити національний одяг у звичайному житті, тож жінки одягались як тогочасні француженки або англійки. Сподіваюсь, цей міт ви зрозуміли, забули і перестали думати, що наша люба письменниця була ем, не шляхетного походження, і ми можемо рухатися далі. Увесь час страждала. Таке враження може скластися через стиль написання біографії письменниці в наших підручниках. Можливо, ви думаєте, що дівчина постійно мучилась через своє захворювання, не бачила світу і була ізольована. Але ось і ні. Леся Українка вела активне соціальне життя, мала багато знайомих та друзів, як, наприклад, Ольга Кобилянська. Хоча з неї деякі припускають щось більше, ніж звичайну дружбу. Проте це вже тема для окремого відео. Окрім цього, дуже любила подорожувати і в межах своєї держави, і за кордоном. Дуже часто проводила цілі зими або навіть осінь в теплих країнах, щоб покращити власне самопочуття. У цей перелік входили Італія, Єгипет, Сакартвело. У Сакартвело навіть прожила останні роки свого життя. Звісно, що багато подорожей були пов'язані з лікуванням, ну, там, операціями або навідуванням просто до інших лікарів. Але драматургиня завжди намагалася познайомитися із культурою того місця, куди їхала. Також вона часто могла носити там етнічне вбрання через імперську заборону, про яку казав раніше.
І це знову свідчило про її рівень а, статків, оскільки етнічне вбрання коштувало дуже дорого, і завжди на фото, котрі ми можемо побачити, знайти в інтернеті, воно має багато коралів, тобто велику кількість різних намист, що вважалось дуже заможне, дуже дорого, дуже елітно в ті часи. Туберкульоз кісток. Думаю, усі ви чули історію, як маленька Лариса впала у воду на водохреща та захворіла на туберкульоз кісток. У когось після цієї історії взагалі міг з'явитися страх повторити долю дівчини. Але все працює трошки інакше. Туберкульоз – це хвороба, збудником якої є туберкульозна паличка, тобто бактерія. Природа цього захворювання така, що туберкульоз кісток є розвиненою формою захворювання легень і виникнути самостійно не може. Тобто, перед тим як отримати свій діагноз, в організмі Лесі вже був збудник хвороби, але бактерія могла бути неактивною або ж захворювання проходило спокійно. Коли саме маленька Косач отримала його, ми можемо тільки припускати. Вона могла випити заражене молоко, до речі, цю версію а, припускає саме музей Лесі Українки, або ж десь в іншому місці просто заразитися. Також бактерія могла бути з самого початку, з самого дитинства, але проявилася тільки в моменті переохолодження. Проте ми точно знаємо, що Леся не могла отримати його на водохрещі, як багато хто звик вважати. Інший міф пов'язаний з її захворюванням, що ось Леся вилікувалась, але потім її заразив чоловік на туберкульоз легень. І знову це твердження хибне з точки зору біології. Дана хвороба є бактеріального походження, а отже лікується антибіотиками. Проте в часи письменниці антибіотиків від туберкульозу не було. Тож вилікувати е, його є неможливим. Він усе життя залишався з нею і нікуди не зникав. Міг тільки виходити в тимчасову ремісію. Також, якщо у вашому організмі є одна туберкульозна паличка, да, тобто одна бактерія, то жодна інша не може залишатися у ньому. Тобто, якщо ви вже заражені на туберкульоз, то ще раз заразитися на нього ви не зможете. До речі, саме так і працюють вакцини від цієї хвороби. Нам у малому віці підживлюють стабільну а, туберкульозну паличку, яка займає це ось місце, да, і не дає змогу іншим диким хворобам, диким бактеріям потрапити в організм.
Леся і соціалізм. За часів ес ер ес ер Леся часто згадувалася як донька Прометея та співачка досвітніх вогнів. Це пов'язано з творчістю, яку вивчали і яку не цензурували. А в її творчості виділялись ідеї соціальної рівності, які використовували для поширення ідей соціалізму. Загалом із Лесі Українки зробили марксистку, що дало змогу їй бути в шкільній програмі, але всі твори максимально фільтрували. І ось знаєте, Леся Українка була дійсно марксисткою якийсь період. Вона читала його, хотіла перекладати, читала інших філософів тих часів, котрі писали про цю нову ідеологію, але м- вона з часом сформувала особисте бачення. Вона вбачала інший шлях його розвитку та досягнення. Лариса Косач вважала, що соціалізм повинен стати наступним етапом розвитку капіталізму, коли всі верстви отримують однакову низку прав і можливостей. На її думку, поки влада, тобто гроші, військо, поліція, перебувають у руках багатіїв, не можна досягти ні політичної, ні економічної свободи трудящих. Досягнення справжньої свободи можливо шляхом суспільної і культурної перебудови держави, фактично визволення робітників, до яких вона відносила і найбідніше селянство та трудову інтелігенцію. Трудова інтелігенція – це, от, наприклад, Іван Франко. Також дівчина висловлювалась проти соціалістичної пропаганди. Для неї це був хибний шлях. Ну і, звісно, драматургиня часто говорила про свободу українського народу, незалежно від інших держав. Усі ці мотиви вилучалися з Радянського Союзу, оскільки не підходили шляхам здобуття соціалізму та комунізму. Що ж, ну а тепер кілька швидких фактів про нашу поетесу. Перше. Володіла сьомама мовами. Друге. Вміла грати на фортепіано. Спочатку навчила тітка, а потім дружина Миколи Лисенка. Проте не набула розвитку через її хворобу. Чим старше вона ставала, тим дедалі важче їй було грати на фортепіано. І також операція, котра проводилась на руці, мала певні наслідки, хоча і пройшла успішно. Її дядько був Михайло Драгоманов, в якого вона взяла псевдонім, бо той часто називав себе «українець».
Писала не тільки вірші та п'єси, але й прозовані твори. З ними, до речі, можна ознайомитись завдяки виданню від «Ще одна сторінка». Дуже гарна обкладинка, і там знаходиться певна збірка її творів. Проте вони, ну, звісно, не всі. Також у Києві ви можете відвідати її музей або завітати до байкового кладовища, щоб побачити родинну могилу. До речі, про байкове кладовище я знімав окремо відео. Посилання ви знаєте в описі. Леся Українка – це більше, ніж постать на двохстах гривнях, більше, ніж авторка лісової пісні і людина, котра ввела слово «промінь» в нашу мову. Сподіваюсь, що певні міти, котрі вітають довкола неї, для вас вже розвіяні. І ви не вважаєте, що вона була донькою дрібного поміщика, котра все життя страждала, була завзятою соціалісткою, хотіла комунізму, дядя Ленін <laughs> мой герой і всяке таке. Сподіваюсь, ви зрозуміли краще дану поетесу. І це коротеньке відео дало вам поштовх для вивчення її з іншого боку. Трошки вийти за межі шкільної програми, відвідати театральну виставу, прочитати її прозу, піти в музей, а потім занести квітів на могилу. Такий маршрут я вам пропоную, щоб познайомитися з нею більше і сказати, що щось інше, окрім того, що вона зображена на двохстах гривнях. Всім гарного дня і читайте лісову пісню.